Добрий день, вітаю вас на своєму каналі. І перед собою ви бачите мої невеличкі надбання за зиму двадцять п'ятого двадцять шостого року. Ці набори від Чарівної країни я вишила за зиму. Чогось в мене хрестики не йдуть. Я розпочинала, але якось, <coughs> ну, зовсім, зовсім вони не заходять мені. А от бісер і такі от саме маленькі процеси. Я трошки ще вірену вишиваю, але більше якось Чарівна країна. Я є дуже давньою прихильницею фірми Чарівна країна. Я вишивала їх перші ще набори. І зараз в них, ну, раніше в них були набори тільки бісером по дереву і трошки було там бісером по холсту. А зараз і бісер по пластику, і ниточками, і по пластику, <coughs> і, здається, по дереву є, і там і по шкірзаміннику, багато чого. Але я все-таки залишаюся прихильницею саме вишивки бісером по, по дереву. Ну, досить ліричних відступів. Значить, у грудні я вишила отакого місяця. І це в мене вже другий, бо той, якого я першого вишила в грудні, він поїхав на подарунок у Херсон. І нехай він принесе своїм власникам мир і здійснення всіх бажань. Так, це, а другого я вишила ось нещодавно. Значить, це набор, так, еф ел ка чотириста п'ятдесят чотири місяць. Так, зараз я ще трошки розкажу вам технічні характеристики. Зараз у Чарівної країни дуже гарні прев'юшки, і хоча все одно бісер не хоче фотографуватися і зніматися, і насправді набагато гарніше, ніж на прев'ю. Ну, але ви бачите, можемо роздивитися дизайн у всій красі. десять кольорів бісеру і два розміру золотистих намистин. Так, ну, залишки я так окремо не буду все показувати. Залишки хороші, це з одного набору, з іншого я вже трошки порозбирала.
Порозкладала, де там схожі. Ну, немає загрози того, що щось там закінчиться, і бусини на таку велику роботу залишилося по дві кожного розміру запасних. І в цьому наборі тисяча чотириста дев'яносто дві бісерини. Взагалі-то я його вишивала, першого я вишила за один день, бо потрібно було відправляти посилку. А цього я потрошку, потрошку, потихеньку вишивала чотири вечора. От. Ну, в принципі, десь близько п'ятисот бісерин за вечір, без напрягу. Дуже він гарний, дуже-дуже він мені подобається. В наборі ще йшла отака зірочка і оця блакитна ниточка, на яку вона чіпляється. Наступна отака чудова зірка. Також тут, бачите, бусини є, намистини. Золотий, золотий бісер. Ну, не хоче, як світло не направляє, не, не хоче бісер фотографуватися. Також зірочка. Не скажу, за скільки я її вишила, ну, десь вечорів за два. Вона не дуже велика. Тут чотири кольори і тисяча сто вісімдесят дві бісерини. Дуже вона гарна, дуже красива. Залишки не покажу, бо вже бісер розібрала, розклала. Я якраз в січні робила ревізію. От. Така краса. І от зверніть увагу, оці намистини, вони пришиваються, є різні, різні напрямки в пришиванні. Запасних тут також <coughs> парочку намистин було, але також дуже-дуже гарна. Це робота грудня. Вона у мене висіла на маленькій моїй ялиночці, і з нею я зустрічала новий двадцять шостий рік. Наступна така чудова конячка. Це більш старенький набір. Це Трьохсоті номери F L K триста двадцять п'ять. Бачите, тут ще прев'юшки маленькі, не дуже можна на них роздивитися щось. Цей набір я купила в офлайн-магазині, у нас тут недалеко від мене. Оскільки двадцять шостий рік – це рік коня, то я його вхопила і захотіла вишити. Я бачила, що у чарівної країни вийшли великі коні, але я поки зробила замовлення, поки воно до мене дійшло, там якісь трабли були, то я в магазині, там, де замовляла, я відмовилася від замовлення і замовила тоді безпосередньо на сайті чарівної країни, але ті інші набори, вони дійшли до мене вже в двадцять шостому році, то я вишивала у двадцять шостому. І це, як ви бачите, старенька ще інструкція. Тут вони вказували, та що ж не фокусується, вони вказували ще номери бісеру, і це дуже добре, бо можна ж розкласти і перебрати, і щоб все, все воно, весь бісер лежав десь у якомусь порядку. На жаль, зараз вони номера бісеру не вказують, то доводиться <coughs> або методом підбору, або просто лежить купа безхозних, то ті, що схожі, зсипаю в одні пакетики. Така конячка, вона дуже-дуже невелика, тут шістсот тридцять сім бісерин і сім кольорів бісеру, причому, от бачите, припустимо, ці золоті, там, де на сідлі, їх там тридцять одна штучка, червоних, де сідло, це на ніжках прикраси, там шістдесят одна штучка, тобто, а чорних для очок чотири штуки. Але, ну, бісер весь залишився, і запас трошки був. Ну, звісно, якщо розсипати, то загубиться. Отака чудова невеличка конячка. От, і дуже-дуже-дуже вона мені подобається. І тепер ми переходимо вже до е, тих наборів, які я вишила у січні-лютому двадцять шостого року. Це набор F L K шістсот три, Різдвяна зірка, Небесне сяйво. Вона, оскільки така довгенька і тут тоненька паличка, то я так розумію, що з міркувань безпеки фірма вкладає їх у такі картонні коробочки, щоб нічого ніде не зламалося при транспортуванні. І ця коробочка мені, я зараз в ній зберігаю процеси. Так, дуже-дуже Ця зірка цікава. Ви бачите, тут і бісер, і намистини, і склярус. І для прикраси є дзвоники, вони, до речі, дзвенять. І ось тут дзвоник. На сайті було їх дві таких зірки. І от мені більш сподобалося. Вони, звісно, всі гарні, вони всі дуже гарні, і в мене просто немає стільки грошей, щоб купити все, що мені подобається у чарівної країни. Так, тут чотириста п'ять бісерин, вона невеличка. Так, п'ять кольорів бісеру, і вишивала я два дні. І залишки, власне, ну, дзвіночок той, що оцей, оцей дзвіночок, він був один. Дзвіночки оці кругленькі, один запасний. І, власне, залишки бісеру, от бачите, одна намистина залишилася, і склярусу так багатенько. Це дуже красивий такий кручений склярус. І, ну, власне, всіх, всіх бісерин, всього хватило, всього вистачило. От. І коробочка дуже гарна, використовую її для процесів. От. І вона стала мені у нагоді. Зірка також дуже ця гарна. Так. Так, це різдвяна зірка «Українська зоря». Така патріотична. І тут у нас три кольори бісеру і два виду, три, вибачте, три виду намистин, великі, перлові і золоті, і ще маленькі перлинні, перлинні намистини. Такі вони дуже гарні. Ну, власне, зворотня сторона, вона скрізь фетром закривається. І, власне, ось одна намистинка золота, одна перлинка маленька, одна перлинка велика. Це те, що залишилось по одній було. Бісерини гарної якості, намистини. От. І, власне, оце залишки по, по бісеру. Тобто, в котрий раз кажу, що всього-всього вистачає. Дуже вона гарна, дуже красива.
І вишивайте. Звісно, до наступного року, мабуть, чарівна країна придумає ще щось. Мені хотілося купити всі ці різдвяні зірки, які у них були, але знову ж таки все впирається в гроші, вірніше, в їх відсутність. І пішли далі. Наступний набір. І ця зірка називається Небесна гармонія. Тут у нас п'ять кольорів бісеру і е, три виду намистин. Вони більш-менш всі однакові. Там, значить, в цій п'ятсот сорок дві бісерини, п'ятсот сорок п'ять у українській зорі. Ну, плюс-мінус однаково, все залежить від того, там, чи є склярус, чи є намистини. Я їх вишивала там один-два вечора, знову ж таки, без, без ніякого поспіху. Так, ось показую залишки, дуже, дуже красиві кольори бісеру і оці сині з сріблястою серединкою, ну, дуже вони додають якоїсь там святковості такої. Єдине, що я переживаю за оцей е, золотий бісер, щоб він не потьмянів, але, в принципі, ну, ці іграшки використовуються не так довго е, протягом року. Е, вони там, може, місяць висять десь на ялинці або прикрашають інтер'єр. Тому сподіваюся, що не потьмяніє. Дід Мороз в мене вже багато років, ну, мабуть, років шість, як в мене є, я ставлю Діда Мороза, то нічого йому не зробилося. І ось по одній намистині кожного виду залишилося. От, гляньте, яка краса. Два розміру, великі, маленькі, і золоті, і перлинні. Гляньте, яка краса. Дуже-дуже все гарно. І от що мені подобається, що швидко і швидкий старт, швидкий фініш. Я не знаю, <coughs> чи буду я ще вишивати, але у мене трошки є наборів чарівної країни, є великі набори, є маленькі набори старенькі. І я їх так буду брати, щоб ну, коли мені хотітиметься якихось швидких фінішів. І я вам скажу, що при вимкненні світла оце бісером по дереву дуже зручно вишивати. Ну, звісно, я не в темряві сижу, а під лампою, але тут вже дірочки є, мимо дірочки ти ніде не попадеш. Лінієчку на схему поклала і слідкую, і дуже-дуже зручно, бо при вимкненні світла, коли немає горішнього світла, так можна зробити якесь направлене, але ну, хрестиком не дуже, не дуже добре мені вишивається, <coughs> бо в мене там равномірка на поточному процесі і ну, важкувато якось мені. Ну, добре, і далі підемо. Ну і остання на теперішній час різдвяна зірка. Це в нас синя вічність. Тут чотири кольори бісеру і знову ж таки так. А намистин тут всі вони перлинні, але є великі і маленькі. І також використовується тут склярус. Зараз покажу вам залишки. Значить, от склярус, є з чого вибрати. Доводилося вибирати, бо інколи там, от бачите, там маленька, є там якась зі сколами. Я її також не використала, щоб нитку не порізало. Так, намистин залишилося великих дві, а маленьких аж три штучки. Ну і, власне, саме бісеру Пресіоса, два кольори, синій, блакитний і білий. І от дивіться, от використовуючи невелику кількість матеріалів, я вклоняюся перед дизайнерами чарівної країни, що вони таке диво, таку радість роблять нам. Ну, знову ж таки, фетр. Так, ще я звернула увагу, зараз от покажу ці зорі. Так, ось бачите, тут е, підвіс на верхньому промінчику. Я звернула увагу тільки коли почала е, вишивати. Бачите, а тут от е, трошки інша орієнтація цієї зірки, але ну, от дивіться, ну, ну всі вони, всі вони дуже гарні. Така краса, є червоно-зелена. Ну, як ви бачите, я прихильниця дуже, я полюбляю блакитні кольори, тому я купувала те, що <laughs> найбільш мені подобається, але я б хотіла вишити їх всі. Їх там, мабуть, загалом ну, більше десяти штук.
Ну, гляньте, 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 яка краса. І ось свіженька іграшка, я закінчила її буквально півгодини тому, вона ще пахне клеєм. Також використала на неї залишки ще довоєнні момент кристалу. От. Так що і клей закінчився, і це, як можна сказати, що це майже раритетна іграшка. Скажу чесно, що коли ось, якщо дивитися на прев'ю, я не знаю набори, як зараз випускаються. Ну, от бачите, ну, це сто, сто сорок сьомий артикул. І, власне, коли я вибирала дизайни, це, пам'ятаю, було давненько, трошки смугасте, але бісеринки з часом стануть на місце. Е, так. Я е, робила замовлення на сайті е, чарівної країни, і мені треба було замовити ще якусь одну, один набір, щоб там виходила безкоштовна доставка. І я не могла визначитися, я позвала, покликала доньку і сказала їй: вибери мені, що ти хочеш, щоб, щоб я вишила. І вона на диво вибрала цей набір. Ну, я дуже сумнівалася, бо по прев'ю він мені якось так не глянувся. Але вона вибрала, і от тільки це пройшло, ну, більше п'ять-шість років, багатенько, довгенько вона у мене лежала. І дивіться, вийшла така от дуже-дуже гарна іграшка. Ну, знову ж таки, освітлення немає. Я зараз спробую так, ну, ліхтариком підсвітити. Ну, ніяк воно не змінюється. Ні на краще, ні на гірше. Але повірте мені на слово, вона дуже мила. Це ягідки. Ну, я не знаю, чи це шипшина, чи це остролист. Вже бачите, як трошки під снігом. <coughs> От, така вона дуже гарна і весела. І при тому, що вона така жовтенька, вона зимова. Так, і тут сім кольорів бісеру. Знову ж таки, бачите, це старенький набір, вони вказують номери. вісімсот сімнадцять бісерин. Причому, от бачите, які прості. Прозорий червоний, прозорий рожевий, прозорі два зелені, прозорий коричневий, біленький, цей такий, що прозорий з фарбованою серединкою, і отакий яскравий жовтенький.
Дуже-дуже мені подобається. Ну, ви комплектацію цих наборів бачили вже мільйон разів. От. І, власне, зараз ще раз вам покажу все, що я навишивала за цю зиму. Ну, от, власне, ви бачите мої роботи «Чарівна країна» за зиму двадцять п'ять двадцять шість. У мене трошки ще є наборів. Я зніму окреме відео про те, які набори у мене ще залишилися. І думаю, що протягом року я їх буду брати в роботу. Ну, принаймні, поки мені не набридне бісер, поки він мені не набридає. До Нового року я вишила, здається, так, шість, шість чобітків від Вірени. Я думала, що бісер мені набрид, я більше не хочу. Ні, я не дуже люблю вишивати бісером на тканині, все-таки там доводилося вишивати на руках. От. А тут така маленька цукерочка. Ну, поки, поки я об'їдаюся такими от вишивальними цукерочками, отримую дуже-дуже багато задоволення і рекомендую вам. І вишивайте, отримайте радість, насолоду від вишивки, отримуйте швидкі фініші, бо інколи в вишивці це найгол... один чи не, не найголовніший фактор у виборі набору. Я вам бажаю найскорішого миру, всім здоров'я, бережіть себе. До побачення. Сподіваюся, до дуже скорої зустрічі. Якось я дуже-дуже давно не знімала і, мабуть, я забула, як це робиться. Тому вибачте, якщо розмова моя трошки буде крива. От. Ну, хто захоче глянути, можливо, під, під вишивку, будете там одним оком дивитися і зазирати на екран. Але, власне, ці відео я знімаю, мабуть, скоріше для себе, щоб якось поділитися своїми емоціями. Ще раз до побачення, до скорої зустрічі!